Війна стає досконалою, я скажу вам так. Як би це так не звучало, таке слово, звичайно, вибране. Дивіться, початок війни дуже мало дронів, дуже мало з нашої сторони арти. Ми практично не знали, що таке еф пі ві-дрони. Було легше працювати, оскільки можна було штурмувати і не задумуватись на те, що там, наприклад, скиди, да, і дуже багато скидів.
Тебе згори бачать і зараз прилетить.
Да, було трішки, і трішки було хаосу. От я скажу чесно, було дуже більше хаосу, оскільки ем, та, е, та і плюс, і мінус, так.
Ну, це було і плюс, і мінус, мабуть.
А в подальшому появились дрони. Е, кожен скаже, дуже важко стає воювати, коли появились дрони. В подальшому появились, для нас було дивно, коли, наприклад, там відпрацьовувала сто двадцятка міномет. Потім появилась сто п'ятдесят п'ята САУ, потім каби.
Угу.
Е, і все, з кожним моментом війна ставала досконалішою і досконалішою.
Технологічнішою.
І, якщо чесно так сказати, дуже важко боротись з, з новостю. От коли приходить щось нове, і ти стаєш залежним від того нового, оскільки ти, от, коли тебе ще не опанував, а воно вже може тебе вбивати, так.
Ще не опанував його, а воно вже може на тебе впливати. Угу.